Знаєш, що мені нагадала ця дівчинка? Ми були на
Домашний.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Примите, пожалуйста, для деток, кому нужно.
Дякую. Дякую. Ми готові використовувати свої здібності, свої таланти, свої кошти, свої ресурси, все, що потрібно для того, щоб всі діти відчули, що Київ і Схід географічно вони не поруч, але наші серця, власне, змикаються в цій благородній справі.
Я принесла уже не первый рюкзак, это третий рюкзак, который я отдаю. У меня четверо деток. Если эти рюкзаки дома лежат, могу отдать это тем, кому это действительно нужно, и кому нужно помогать.
И мастера сегодня продают свои работы, и часть вырученных денег мы отдаем вот на благотворительную акцию, это помощь раненым бойцам. Вот от наших продаж 30-40% мы отдаем.